Слава Богу, маємо гарний час. Ви знаєте, сьогодні був <clears throat> на ранішньому зібранні. Я не хотів цю проповідь говорити, але Бог мене побуждає. У мене друга була тема. Я би хотів би говорити за такі слова, які в кожного з нас в житті случаються. Це називається слово «не нарікай». Хтось нарікає на свою долю, хтось нарікає на своє життя. І знаєте, часто <clears throat> спілкуючися із віруючими людьми, і ми, коли в нас в житті стаються якісь негаразди, бо ми не получаємо відповідь на свої молитви, ми Богові багато задаємо питання. Ми стоїмо перед Богом і говоримо: Господи, чому це сталося зі мною? Чому ця хвороба сталася в моєму житті? Чому ця ситуація сталася зі мною? І ми багато Богові задаємо питань. Ви знаєте, на це дає відповідь Боже Слово. Ви пам'ятаєте, коли Ісус був на землі, Він сказав такі слова: в світі ви будете мати що? Скорботу. Но мужайтеся, я переміг цей світ. Євангеліє від Івана я читаю одну історію, яка досить відома для нас, але ця історія торкнулася мене. Скільки раз її читав і, знаєте, не звертав уваги. І є часто те, що ми, живучи на землі, буває, молимося, не получаємо відповідь, це не за того, що Бог нас не чує. Бо на все є воля Божа. І ми з цією волею Божою часто буває не хочемо смиритися. Ми не хочемо прийняти від Бога те, що стається в нашому житті. Ми задаємо багато питань. П'ятий розділ Євангелія від Івана написано такі слова. Після цього було іудейське свято, і Ісус прийшов в Єрусалим. В Єрусалимі біля овечої брами копальня, що по-іудейському називається Витезда, вона мала 5 критих ходів. У ній лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній в час від часу сходив до купальні, збурюючи воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була б його недуга. Був там чоловік, який 38 років занедужав. І Ісус, побачивши його, як лежить, знаючи, що так довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, Немає людини, яка кинула мене до купальні, коли збурлить вода. Коли я приходжу, то інший вже заходить раніше за мене. І Ісус каже йому: встань, візьми постіль свою і ходи. Слава Богу! Ви знаєте, читаючи цю історію, яка була в житті Ісуса, Він прийшов до цієї купальні в Вифезду. І Він знайшов, там було багато хворих людей. Але Ісус ісцелив тільки одного, який там пролежав 38 років. Ви знаєте, можливо, багато людей, які приходили туди, бо там так написано, що вода бурлила, і хто був, можна сказати, більш сильніший, той співав туди входити. А цей чоловік лежав 38 років, не було навіть нікого, хто міг би його окунути в ту воду. Бо всі хотіли бути здоровими. І всім людям було байдуже те, що цей чоловік знаходився 38 років в хворобі. Всім було байдуже. Бо якби не було байдуже, вони давним-давно він отримав би ісцілення, правда? І навіть ті знатні релігійні люди, які туди нараз приходили, і ніхто йому не міг зарадити і допомогти. Але коли прийшов Ісус, Він задає йому таке питання: чи ти хочеш бути здоровим? Ви знаєте, можна так подумати, Ісус сказав з такою іронією. Невже Він не бачив, що цей чоловік лежав? А цей чоловік дає таку відповідь Ісусу і говорить: Господи, так, я хочу, пане, бути здоровим, але я не маю людини, яка би мене вкунула в ту купальню. Нема. І знаєте, Ісус, що йому говорить? Я є той чоловік. Я є той чоловік. 38 років не знайшлося доброї людини, щоб тебе окунути туди. Але я прийшов тебе оздоровити. І сказав такі слова: встань і ходи. Ви знаєте, там було багато недужих людей, але Біблія не пише, що вони отримали ісцілення. Але коли люди релігійні почули, що Ісус зробив в суботу, ви знаєте, що вони сказали йому? Ти не маєш права в суботу брати одежу. Хто тобі дав право брати одежу в суботу? Це ж святий день. А він їм сказав, той чоловік, який сказав мені, встань і ходи, сказав, візьми свою постіль і йди. І знаєте, тут 16-й віршик написано такі слова. І стали іудеї переслідувати Ісуса, намагалися його вбити за те, що Він робив таке в суботу.
Читаючи цю історію, я собі задав питання, чому люди такі були жорстокі і чому той чоловік лежав 38 років? Тому що навіть Господь його ісцелив в суботу, вони його судили. І їм була байдужа доля цієї людини. Але на що я хотів би звернути увагу, що Бог до кожного із нас не є байдужим. Наша доля в руках Бога. Ви знаєте, я не хотів розказувати, але я вам розкажу історію своєї сім'ї. Коли моїй мамі було там в дитинстві, небагато років, її корова вдарила копитом в голову, і всі думали, що вона помре. Але так як батьки не були, так як всі, знаєте, православні, не були віруючі, і Господь продовжив її життя. Ви представте, 10 років. Моїй було мамі 10 років, вона шукала Бога. Я задаю питання сьогодні, чи є багато десятилітніх, які люблять і шукають Бога. А вона шукала Бога. І знаєте, сталася одна історія, коли вона їхала до Луцька, вона зустрілася з моїм батьком. Бо так, як можна сказати, села їхні не були близько одне через одне, бо це була річка Стир, вона протікала, і зустрітися практично було неможливо. А так як їхали вони в одному автобусі, батько їхав до Луцька, і мама їхала, і вони зустрілися разом. Просто Бог веде, знаєте, в житті така є. Ми інколи думаємо, що бувають случайності, не бувають. Повірте, що в Бога вся. Ви представте, скільки людей на землі і вся доля в Божих руках. Це є так і амінь. І коли вони зустрілися, в них вийшла, знаєте, як симпатія молодих людей. І коли мій батько привозив вже мою маму в село познайомитися з бабушкою, а бабушка в мене була віруюча. І знаєте, як покаялася моя бабушка? Коли в 40-х роках її збив автомобіль грузовий, у нас була така баба, ми її називали Манька в селі, вона була віруюча. І вона нашій бабі шила одежу вже на похорон. Але вона казала моїй бабі, каже: Наташа, покайся. Господь хоче тебе спасти і твою душу. І знаєте, що моя сказала баба? Якщо Господь мене ісцілить, я йому буду служити. І знаєте, Господь ісцілив її. Вона ще прожила майже 50 років. Померла майже в 100 років. Прожила довге життя. Але так як моя мама шукала Бога, вона бачила оце, знаєте, люди ходили в православну церкву, вона бачила це, їй хотілося більше, її душа прагнула. І коли вона приїжджала, а нашій бабушки, знаєте, в 60-х роках на початку Євангелію не було легко достати. А в моїй баби була Євангелія.
І коли вона приїжджала, вони туди приїжджали в село, моя мама завжди брала ту Євангелію і читала. І бабушка побачила і каже, бери, бери Надю і читай її. Бо я бачу, ти так, каже, до тої книги, каже, аж просто це. І знаєте, моя мама взяла, і вони переїхали до Нововолинська, ще пройшло декілька років, і мама тут знайшла Бога. Слава Богу. Отака історія. Історія те, що буває в житті, ми шукаємо щось, а Господь сам назначив нашу долю. І доля Його, наша доля в Його руках. Ви знаєте, читаючи історію ще Ісус, Євангеліє від Луки, 4 розділ, я читаю таке місце. Ісус пробув до міста Назарету, це 16 віршик, де був вихований, війшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги, встав, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим і післав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, і очі всіх в синагогі пильно стежили за ним. І він почав говорити до них: «Сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося це Писання». Усі були свідками його і дивувалися словам благодаті, які лунали з його уст. Тож вони сказали, чи не є цей син Йосипа? Знаєте, історія, Ісус прийшов в своє місто, де він народився, був вихований, і по звичці він що зробив? Прийшов до синагоги, де були люди, які читали кожну суботу. І тут написано, він знайшов місце, і це місце він сказав, сьогодні цей час збувся. Але питання стояло, чи не Йосипа це син. Ви знаєте, як часто буває, люди говорять, а ми знаємо його батька, а ми знаємо його маму. І пальцями показують, це він. Ну, а що є спільного в дитини з батьком? Якщо Господь змінив людину і він став віруючим, то він не може бути похожий на батька. Він може тільки бути похожий на свого Батька Небесного, правда? Амінь. Ви знаєте, Господь моїй мамі сьогодні говорила, треба хвалитися Господом, я теж хочу похвалитися. Він дав таке бажання. Я, знаєте, я цього не міг зрозуміти, чому вона постійно їздила в село до своїх рідних. У мене в селі, не в батьковому селі, а в маминому селі не було віруючих людей. Ви знаєте, я це знав вже, коли вона помирала, вона мені розказувала. Я, каже, їздила в своє село.
І я, каже, звіщала моїм рідним. Ви знаєте, в селі стали віруючі люди. Благодаря моїй мамі. Не була вона проповідницею, але приїжджала, ділилася Словом Господнім. Покаялася моя тітка Маруся, яка мамина сестра рідня. Покаялися двоюродні, троюродні, старші, браття, племінники. Знаєте, багато віруючих людей стало в селі. І так як родина була велика в мого діда, то вона їздила по всіх і проповідувала. Вона їм розказувала і звіщала. Вона мені це в житті не розказувала, повірте. Вона ніколи не хвалилася тим, що вона щось зробила, але коли я приїжджаю в село, мені мої родичі говорять, каже, що, якби ти знав, у нас робота зупинялася, коли мама приїжджала з Нововолинська, привозила нам цю духовну їжу. Ми оставляли, каже, все. Поля, тварин, все ми оставляли, приходили тільки, каже, послухати. Така була спрагнена в людей душа. І я дякую Богові, що в тому селі багато покаялося людей, які сьогодні служать Богові. І знаєте, якби не проповідувалося, можливо, туди й би не зайшла би та звістка. Але Господь побуждає серця. Ісус приходить в своє місто Назарет. Він прочитав їм місце, де став на служіння, і почав їм проповідувати, і сказав їм ці слова. І знаєте, вони дивувалися і почали говорити, та це ж Йосипа син, про що він нам хоче сьогодні розказати? Що він нам хоче звістити? Ми ж його знаємо з дитинства. Він тут виростав. Ми знаємо його. Але знаєте, коли Ісус почав говорити, каже, Він промовив до них, напевно, ви скажете мені цю приказку, лікарю, оздоров сам себе. Зроби тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми, і сталося в Капернаумі. Ви знаєте, вони, якби Ісусу говорили, ну якщо ти дійсно, ну зроби щось тут. Покажи, що ти дійсно є цей чоловік, який відпускаєш змучених, болісних, убогих. І знаєте, Ісус говорить, каже, Він промовив, запевняю вас, що жоден пророк не приймається на своїй батьківщині. І запевняю вас, що багато вдів було в дні Ілії в Ізраїлі, і не до кого не було, а коли замкнулося небо на 3 роки і 6 місяців, не було тоді великий голод, і був тоді великий голод на всій землі. Тож і жодний із них Ілія не був посланий, а тільки в Сарепту Сідонську, до жінки-вдови. І ви знаєте, читаючи цю історію, ми розуміємо, що було багато вдів. В Єрусалимі хіба не було вдів, які нуждалися в хлібові? Були. І не тільки в Єрусалимі, а во всьому місті Ізраїля. А Бог посилає Ілью, подивіться на карту, в Сарепту Сідонську, в самий край ізраїльського краю. Іди до тої вдови, вона має потребу. Вона має потребу більше за всіх вдів в Ізраїлі, і Господь посилає Ілью. Ілля приходить, і представте, він знаходить ту жінку і говорить їй, дай мені хліба.
Знаєте, можна було подумати, чоловіче, я сама не маю що їсти, що ти від мене хочеш? І вона так і говорить, я маю тут трошки муки, маю там оливи, з сином візьму пару тих дровинок, запалимо, з'їмо і помремо. І ви знаєте, Бог посилає в таких ситуаціях, коли, кажеться, ніхто в житті не може допомогти. І ця вдова собі думала, завтра я не буду мати що їсти, що я буду давати моєму синові? Певно, Господь не чує мене, моїх молитов. Як часто буває, ми молимося і так говоримо. І знаєте, Ілля їй сказав, коли вона йшла в дорогу, каже, мука в тому в банці не прекратиться, і олія не перестане до того дня, поки Господь дасть дощ. Вся доля людини від Бога. Можливо, та вдова думала по-інакшому, але Господь її прогодував і ще Ілью разом з ними. І тут написано, прийшов в дні Єлисея в Ізраїлі, ніхто не отримав очищення з прокази. Правда, в Біблії ніде не пише, що хтось прокажений був очищений. А знаєте, хто прийшов? Сирієць. Взагалі людина, яка до Ізраїля не мала ніякого співвідношення, це були вороги Ізраїлю. І написано, що в дні його Ісус їм сказав такі слова, що в дні ті ніхто не отримав очищення, а тільки сирієць. Чому стояло питання? Тому що ця людина шукала Бога. Вона почула, як сказала маленька дівчинка, його жінка, і сказала йому, йди до Ізраїля, і ти получиш ісцілення, бо там живе той пророк. І представте, скільки в Ізраїлі жило людей, можна сказати, віруючих. Вони ж знали пророка і, правда, Єлисея. І представте, ніхто із них не прийшов до пророка, щоб отримати ісцілення чи отримати благословення. І тут написано, коли Ісус їм сказав ці слова, вони, почувши це все в синагогі, сповнилися гнівом. Стоїть питання, чому? Тому що Ісус їм сказав правду. Він відкрився їм і сказав правду. А вони в це не хотіли повірити, каже, і що вони стали робити? Дивіться, там подібна ситуація в історії з Віфездою, правда, подібна ситуація. І тут, каже, і встали виганяти його геть з місця, і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його з неї скинути. Представте, за що? Те, що Ісус робив добро і проповідував їм. І там теж іудеї хотіли вбити Ісуса. Хай Господь нам допоможе в житті нашому. Знаєте, я зрозумів одне, що треба перестати нарікати. Нарікати на те, що, можливо, в нас не є так, як ми би хотіли. Можливо, в нас і того немає, і того, а ми повинні все дякувати Богові. Повірте, будете дякувати, будете мати благословіння в житті.
Ви знаєте, як цей ковід стався, я вам скажу, я більше став дякувати Господу. Да, важко було. Але я просто зрозумів, що ми так мало дякуємо Богові. Ми мало дякуємо Богові, що ми знаємо Його, що ми любимо, що ми ходимо в церкву, що Господь нас благословляє. Ми так мало Йому дякуємо. А Господь нам допоможе в нашому серці завжди бути вдячні. Ви знаєте, апостол Павло каже, ви мене до того привели, щоб хвалитися. Ви думаєте, що Павло не хворів? Хворів і Павло. І мав які випробування, ми читаємо до Коринфянам 11 розділ. Дивіться, що каже апостол Павло. Вони іудеї, я іудей, ізраїльтяни і я. Вони нащадки Авраама, каже, і я так само нащадок Авраама. Але далі він каже, вони слуги Христові, кажу, в нерозумним я більше мірою у труднощах, більше в ранах, дуже багато в в'язницях, надмірно в межах смерті, часто від іудеїв я діставав 5 разів по 40 ударів без одного. Тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбився зі мною, ніч і день я провів у безодні. Часто перебував в подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплеменників, в небезпеках від язичників, в небезпечних містах, в небезпечних пустелях, небезпечно на морі, в небезпеках від лжебратів. І каже далі, в клопотах, в труднощах, часто в недосипанні, в голоді, в спразі, дуже часто в постах, в холоді та в наготі. Крім цього зовнішнього налягають на мене ще й щоденні турботи за всіх церкви. Якщо хто хворий, то хіба я не хворію? Якщо хто спокушається, то я хіба не палаю? Коли вже маю хвалитися, то буду хвалитися своєю неміччю. Знаєте, читаючи цю біографію апостола Павла, розумієш, що порівняно наше випробування з апостолом Павлом. Що треба було пережити цьому Павлу. Скільки він переніс всяких негараздів. Ви знаєте, прочитуючи це, він в небезпеках, і побитий був, і в морі був, і в голоді, і в пусті. І так, виходить, доля людини є від Бога. Ви знаєте, я розкажу кінець своєї мами. Вона не прожила щасливе життя. Хтось, може, подумає, знайшла Бога, була щаслива. Да, вона була щаслива над міру всіх людей. Але прожила вона життя в скорботах. Знаєте, не раз бачив в постах, в молитвах вона молилася за сім'ї. За кожного племінника, за кожного свого родича вона молилася. І ще й на кінці захворіла на рак і померла. Пройшло 15 років. Але сьогодні я, дивлячись на її життя, я дякую Богові, що через неї ми прийшли до Бога.
І так є написано в Біблії, будеш дивитися на потомство і радіти. І це дійсно є так. Не завжди ми думаємо, що Господь об'язаний ісцелити від раку, що Господь об'язаний дати нам все те, що ми Його просимо. Тут написано, оці місця, які я читав, була одна вдова в Сарепті Сидонській, не в Ізраїлі. В Сарепті Сидонській. І Господь послав Ілью до неї. Інші вдови не мали потреби. Правда? Мали. Але Господь послав Сарепту Сидонську. Так само Ісус прийшов, оздоровив того чоловіка, який лежав 38 років, а інших не оздоровив. Апостол Павло каже, я Трофима оставив хворого, де там написано в Міліті. Лишив його хворого, значить, не була воля Божа оздоровити. Але так як ми люди, ми молимося і просимо, щоб Господь дав. А з нашої сторони не треба роптати. І тут апостол Павло написав, каже, а хто є хворий, хіба я, каже, не хворію? Хіба в мене нема немощі? 12 розділ, візьміть вдома, прочитайте, апостол Павло просив, щоб Бог удалив від нього. В нього теж були свої немощі в тілі, хоч і зціляв, і воскрешав людей, але він мав ці немощі. Господь не лишав його, а провів його такою дорогою. І хтось задасть питання, значить, указується Богові служити, то будеш переживати випробування в житті. Так, будеш переживати, але ти їх переживеш з Богом, це буде набагато легше. Повір це. Господь дасть сили пройти цей земний шлях, який дав, але ніде Господь не обіцяв, що в тебе все буде, як сьогодні проповідується, ти станеш Божим сином, в тебе все буде гаразд. І в цьому всьому я зачитаю, ми будемо молитися за всіх немічних, за людей, які сьогодні переживають випробування в житті, хто де знаходиться в лікарні, вдома і нуждається в Бозі. Ми за цих будемо молитися. І апостол Павло написав до римлян, ви знаєте це місце, але я зачитаю. Отже, Дух промовляє, помагає нам у наших немочах, адже ми не знаємо, за що і як маємо молитися. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за всіх святих з Божої волі. Слава Богу! Господній Дух заступається за нас. Він дає нам сили проходити цей земний шлях. І далі написано, знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприймає на добро. Все, що Господь робить в нашому житті, повірте, це є на добро. Хай Господь нас благословить і дасть нам дійсно триматися Його обітниць. І саме перше, не допускати в житті нарікань, а казати: Господи, дай сили пройти цей шлях. А Богу хай буде слава. Амінь. Господи Боже, ми дякуємо Тебе, Ісус.